Привіт, люди! У нас знову влог е, за рулем. І, вибачте, ну так сталося. Я зараз їду на інтерв'ю чергове по роботі. І вирішила, поки я їду, поділюся з вами якимись моментиками, які важливі при влаштуванні на роботу. Ми говоримо не про а, якісь там моменти, коли ви йдете розкладати товар на полках, наприклад, якісь там е, найлегкіші мінімальна зарплата роботи, а ми говоримо про випадки, коли ви хочете е, стрибнути трошки вище, ніж мінімальна зарплатня, і піти на щось, е, як би так сказати, більш краще оплачуване, ніж мінімалка. Отже, американські роботодавці завжди хочуть від вас бачити досвід. Я знаю, що багато людей собі цей досвід е, примальовують, е, коли йдуть в якусь сферу, якщо цього досвіду нема. У нас е, з вами, у українців, є такий <laughs> невеличкий козир, хто хоче цим займатися, звісно. Е, хто хоче прималювати собі досвід, ви можете прималювати собі будь-який досвід в Україні. Е, здебільшого це ніхто не зможе перевірити. Але по вам буде видно, чи ви е, аддуплянти в той сфері, в якій, в яку ви хочете зайти, чи не дуже. Наприклад, я. Е, я не брехала, у мене дійсно є досвід праці в рітейлі, коли я йшла на свою першу роботу в Sephora. У мене е, в періоді між школою та е, технікумом у мене був період, коли я підпрацьовувала в крамниці взуття. Ну, я таке була, принеси, подай, іноді щось там проконсультувати про розміри, там, яка посадка, яка повномірність розміру і так далі. Тобто досвід рітейлу був, але він був хто зна коли. І якби добре, що був хоч якийсь, мабуть. Але я не знаю, чи це стало ключовим моментом, коли мене брали на роботу. І що далі хочу вам сказати? Так, що за перекрита траса? Вибачте. Перекрита траса, пожарки, що Байден їде чи що? Угу. Незрозуміленько. Мабуть, Байден. Так, президентський кортеж. Да. Блін, в натурі, що ли?
Да. Вітайте мене, я тільки що бачила президентський кортеж. Оце уровень я називаю. Коротше, повертаємося до питання роботи. Так от, роботодавці хочуть бачити у вас досвід. Хочете прималювати – прималюйте, але якщо вже починаєте їздити по вухах, то на, на уверенном. Бо якщо досвіду в той сфері, в яку ви намагаєтеся стрибнути, у вас нема, то воно буде дуже сильно відчуватися. Це я кажу по собі. У мене, коли я йшла на свою першу роботу в рітейл, перші співбесіди проходила, у мене був там колись студентські роки досвід е, перенеси, подай, розкладай товар. Але це було дуже давно, і якби це добре, що було, але ніякого дуже такого весу, да, не, не мало. От. Другий момент, на який варто звернути увагу. Ви в своєму резюме ви не розписуєте, які ви класні, ви просто пишете сухі факти, бажано з цифрами, бажано з ефективністю. Ефективність у відсотках, як ви перевиконували плани. І основний ваш е, напор, де ви маєте себе нахваляти і розповідати, який ви класний, це е, супроводжуваль... супроводжувальний лист, cover letter. Тобто е, в цьому cover letter ви розповідаєте, що ви завжди мріяли працювати цю роботу, і от ви е, по життю вже е, то і то робили, що пов'язано з цією сферою, і вам так подобається, і ви такий прям натхненний і дуже любите те, що ви робите. І ви ось та, і ось такі у вас, і такі у вас корисні риси, які можуть знадобитися в цій сфері. І якби в cover letter ви прям стараєтеся, да? І не забувайте те, що в більш-менш серйозних компаніях у вас завжди буде якесь теоретичне завдання на поговорить. Тобто о, це може бути якесь запиши себе на відео, як ти відповідаєш на якесь там питаннячко. Або е, зроби якесь там завданнячко, покажи, як ти е, там якусь ситуацію тобі дають, і розкажи, як би ти діяв в такій ситуації. От. Тобто такі моменти. Будьте готові ще до цього, що е, придумати резюме та супровідний лист – це ще не все.
Що я помітила, з корпоративними роботодавцями трошки легше працювати і домовлятися, ніж з частними, тому що у них а. Поток, б. Вже накатана якась своя система, і якби ти вписуєшся чи не вписуєшся в ті рамки, які вони виставляють, і якби на цьому все. Перші свої інтерв'ю я проходила, я завалювала, тому що я не дуже розуміла, як воно це все працює. Наприклад, коли у вас є в описі е, чи вакансії, чи чогось там е, рекомендації щодо зовнішнього виду, де написано, треба прийти в professionally е, dressed, то дев'яносто відсотків вони хочуть бачити вас у Total Black і не в джинсах. І не в спортивному, звісно, не в легінсах, не дай Боже. Тобто це якесь або платтячко, або там брючки і піджачок. Ой, якщо у вас є чорний піджачок і ви його вдягаєте на співбесіду, то це прям топчик. Я собі купила спеціально, у мене є сукня для співбесід. Вона не дуже так би в звичайному житті практично, а вона досить непогано виглядає, коли я її вдягаю на інтерв'ю. А зараз я настільки самовпевнена стала після двох <laughs> працевлаштувань, що я оце вдягнулася, це моє, моя уніформа з Macy's. Я в такому працювати в Macy's ходжу. Я вирішила, що я зараз їду на позицію front desk влаштовуватися. І мені якби такий вид, а не сукня для співбесід, буде прям те, що треба. У мене платічка, лакові туфельки, лоферчики. Та що такое? І якби оце все. Е, навіть якщо ви не е, фарбуєтеся, не, <laughs> не робите мейкап в звичайному повсякденному житті, на інтерв'ю, дівчата, краще щось там підмалювати, там тончик вирівняти і все це. Бо ми, ми, в смислі слав'янки, дуже тіряємося на фоні мексиканок або там якихось місцевих дівчат різних рас, котрі у них, ти прийшов на роботу, дев'яносто дев'ять відсотків ти маєш макіяж. Це, до речі, досить непогано. Це такий ритуальчик, не по догляду за собою, хоча по догляду теж частково, але більше як е, уваги до свого зовнішнього вигляду.
От. Це, що я сказала про зовнішній вигляд. Тобто, коли ми йдемо на інтерв'ю, Total Black, мейкапчик, на цьому якби крапка. А, що ще? Ах, да. З корпоративними працедавцями трохи легше, ніж з частними. А, бо що у частного в голові, що йому хочеться, але він тобі ніколи цього не скаже, бо це нетолерантно, то ти ніколи і не дізнаєшся. Але е, у частних роботодавців теоретично є невеличкий такий шанс, що будуть е, платити більше грошей. Але ж знову ж таки, це як повезе. Можуть більше платити, а можуть якось там обманювати зарплату, затримувати і так далі. Такі випадки теж є, і це не, якби, не одиничні випадки такі. Да. Ще що, ще що, ще що. Роботодавці, як в принципі, мабуть, і всюди, від працівників хочуть вижати максимально. Вони хочуть бачити нас щасливими, усміхненими, воодушевленими, пристрасними до своєї роботи, при цьому платити нам мінімалку, а краще ще менше, ніж мінімалку. Да, таке є. І ще обов'язків на нас побільше повісити, які не обговорювалися при стартовому працевлаштуванні, то вже взагалі буде огонь. Отакі справи. Тож, підсумовуємо це балакуче відео. На що вам треба звертати увагу, коли ви е, задаєтеся питанням працевлаштування? Перше, резюме. Резюме, сухі факти, бажано job-related якийсь experience, ніяких фоточок, ніяких сімейний стан, вік і так далі. Ні в якому разі. Це підстава для дискримінації. Тобто вважається, що якщо ти там гарна дівчина, то е, коли ти додаєш свою фотку в своє портфоліо на резюме, е, ти заважаєш негарним е, дівчатам отримати е, на рівних цю позицію, бо роботодавець вже знає, що ти гарненька і може тобі якісь зробити поблажки. Хоча я не розумію цей момент, я думаю, що <laughs> просто е, в ході інтерв'ю точно так же всі все побачать. От. А друге, Супровідний лист. Максимально стараємося розказати, як ми мріємо про це роботу і так далі. Третє. Зовнішній вигляд на інтерв'ю. Четверте. Побільше, ну, вони, в принципі, люблять побалакати. То якщо ви з мовою у вас порядочок, не забуваємо про те, що ми приходимо, навіть якщо ми е, там боїмося, стісняємося і так далі. Hi, how are you? І так далі. Посмішка – це прям як отче наш, треба пам'ятати. І що ще хочу сказати, якщо з першого разу у вас не вийшло, не сильно розстраюйтеся, бо тут о, якби процес працевлаштування може розтягнутися від місяцю до півроку. Навіть дуже класні спеціалісти, в які прям дуже круті і класний досвід, і мова, і все на світі. Знаю випадки, коли айтішники по півроку шукали собі вакансію. Так що не розстраюйтеся. Просто треба спробувати ще. Я не прихильник такого підходу, коли ти там відправляєш сто резюме, бо я дуже ізбирательна, як сказати. Коротше, ви зрозуміли, бо я дуже е, скептично відношуся до тих позицій, на які я, в принципі, хочу подаватися. Тож е, я не розпиляюся і веєром резюме свої не розсилаю. Коли мені щось дійсно дуже цікаве, я подаю резюме. Так, просто, щоб було, не подаю резюме. Можливо, я не права, але е, зараз я працюю в тій сфері, в якій мені хотілося працювати. І завдяки тому, що я працюю в сфері, в якій мені хотілося працювати, в принципі, якісь свої фінансові питання я закрила. Ось так. Сподіваюся, це відео було для вас цікаве та корисне. Мені здається, пора вже виходити десь на виход. І до нових зустрічей!